З Євангелії від Матея. Того часу Ісус наблизився до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, а сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, він узяв 7 хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися, і зібрали куснів, що залишилися, 7 повних кошиків.
Бог запрошує нас на бенкет, приготував для нас смачні страви, добрі вина. Бенкет завжди є <clears throat> символом радості. Він хоче поділитися з нами цією радістю, тому запрошує нас на цей, можна сказати, весільний бенкет свого Сина. Але ми дуже добре знаємо, що головне на кожному бенкеті, званому обіді, не те, що стоїть на столі, але ті, хто сидить за цим столом. І дуже добре знаємо, що навіть скромна вечеря, але з нашими ближніми, з найкращими друзями, є чимсь набагато кращим, ніж дійсно великий бенкет з людьми, яких ми не знаємо, з людьми незнайомими, або ще гірше, такий собі бенкет на самоті. Можемо заставити для самого себе великий стіл, але жодної радості не під час цього бенкету не будемо відчувати. В нашій дорозі до неба ми дуже часто так захоплюємося нашою особистою святістю, своїм виконанням Божих заповідей, тому що самому дійти до Небесного Царства, що дуже часто забуваємо про наших ближніх, про тих, хто разом з нами йде до Небесного Царства. Дуже часто такі, що їх не помічаємо, або ще гірше, попросту їх зневажаємо.
Якщо ми хочемо дійсно тішитись вічною радістю в Небесному Царстві, може, не треба поспішати, може, треба навіть деколи зупинитися, щоб зачекати на тих наших друзів, на тих наших добрих знайомих, щоби разом з ними, не самому дійти до Небесного Царства, тільки разом з усією церквою, особливо з тими, хто на землі нам дорог, кого ми дійсно називаємо нашими друзями, щоб разом війти на цей бенкет, який приготував для нас Господь.